Що принесе тобі сьогоднішній день? Хочеш знати, руни тобі покажуть. Що принесе тобі сьогоднішній день? Сьогодні ти будеш впевненим в собі, сміливим. І сьогодні ти зможеш проявити себе, проявитися. Сьогодні ти зможеш довести свою точку зору, зможеш відстояти свої позиції. Сьогодні ти, можливо, з кимось будеш воювати. <clears throat> Трошечки агресії, трошечки войовничості буде сьогодні. Такі енергії. І ти будеш сьогодні на коні, ти будеш сьогодні як воїн сміливим. В чому? Так, і ти досягнеш сьогодні успіху. Сьогодні ти зможеш прояснити для себе багато що. І проявляючи себе, ти досягнеш перемоги і успіху. Це буде тобі на користь. Можливо, сьогодні ти захочеш відсвяткувати свою перемогу. І, можливо, сьогодні те, що ти будеш сміливим, прояснить всі ситуації і поставить все на свої місця. Але однозначно це тобі на користь. Закриється шлях. Закриється шлях до чогось, до того, до чого ти не хотів іти. Твій успіх і те, що стане тобі ясним і зрозумілим, воно перекриє дорогу, закриє шлях туди, куди тобі йти зовсім не хочеться і не потрібно. Тому що ти розумієш, в чому проблема, зрозумієш, де ти помиляєшся, і
Туди по почті трошки
все зміниться завдяки силі твого характеру сьогодні, силі твоїх енергій, силі твоєї впевненості в собі. Ти зможеш захистити свої позиції, і ти отримаєш сьогодні, можливо, навіть винагороду за таку свою позицію, сильну позицію, успішну позицію.